Борис Демків за життя став легендою, кажуть про нього товариші. Його цінували за професійність і за особисті якості. Для когось він був другом, вчителем, колегою. Хтось знав його як поета. Та найцінніші спогади про нього залишились у його рідних.
Він був так завжди біля мене. Він була якась така духовна підтримка, моральна. Він завжди мене розумів, якби ми одне з одним не вели задушевних довгих розмов, я там про це все ж пишу. Але ми якось відчували одне одного без слів.
Михайло Ониськів – журналіст, товариш Бориса Демкова по перу і долі. Каже, Борис Демків був аристократом у літературі, дбав, аби про Тернопілля і Україну знали і пам'ятали. Його бажання виправдались. Пам'ять про поета та його думки й досі живуть у його віршах.
Україно, крило чаїне, в перелетах далеких стерте, великодня людська гостинність надозерне моє безсмертя, не потрібні тобі хорали, я приніс своє серце чуле, не з мечами ідуть, а з оралами чорнобриві твої Микули. Демків був справедливим поетом, він умів працювати з людьми, і коли приїхав зі свята рідної мови, яке відбулося у Кіровограді в 1989 році, нині місто Кропивницький, то він написав такого вірша: «Рідна мова, будь не тільки святом, будь насущним хлібом на щодень, і тоді вже жоден українець не забуде маминих пісень».
Борис Демків – це, мабуть, перший поет з Тернопілля, який за життя став легендою, тому що в той період, коли він був популярним, коли він був на вершині своєї слави, а вона була цілком заслуженою, не було мабуть, жодного села, жодного хутора, я вже не кажу про міста нашої області, які б не знали Бориса Демкова. Це було як пароль до храму поезії. А щодо його внутрішнього світу, скажімо, того, що частково вилився в рядки поетичні, ну це космос, це всесвіт Бориса Демкова.
Надрукували книгу спогадів у тернопільському видавництві «Джура» тиражем 500 примірників. Наразі їх подарують авторам спогадів, а також передадуть у всі бібліотеки області та міста. Згодом виставлять на прилавки магазинів.